Борис Нечерда. Літає риба в саду. Літає риба в саду. Горобці з неї сміються. Хто вона? Звідки вона? Літає в садку. А в криниці відро снує туди-сюди без нагляду. Що тобі, рибко, наймиліше? Ставай за ліфтершу. На вгороді, навперейми бігав дощ, не забрьохався. Баба Мар'яна моя з Миколою миють соняху жовті вуха. Ой і гарний милодан з мелодрам, а де ж твоя, милодане, молода? Певно, в селі коні цілі, собаки власні хвости пильнують. Єдиний циган на всі Ярошки, і той Хікмет. Качають мед. Перепій у вулику, бунт, трутня б'ють. Радіо на пристінку саме з собою балакає. Літає риба в садку. Прості речі. Переможного миру вам!